Сьогодні хотів би нашу увагу звернути на Йоанна Хрестителя, який говорить досить важкі речі, але він свідчить про те, що він бачить і що він розуміє. Сьогодні дуже часто він повторює, коли Ісус йде до нього, він: «Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу», каже. Потім: «Я засвідчив, я бачив Дух, як на нього зійшов, бо так мені Господь відкрив, що той, який хрестиш його, над ним зійде Дух». І він говорить: «І я побачив і засвідчив, що він Божий Син». Хочу звернути нашу увагу на це свідчення. Ян свідчить, засвідчує те, як він досвідчив, пізнав Ісуса. Питання до вас на засипку. На жаль, не зможу вас кожного запитатися, але коли з кимось розмовляю, це одна з моїх основних теж тем. Як ти досвідчуєш Ісуса? Як ти досвідчуєш на щодень Ісуса? Якщо Ісус воскрес, якщо ти встаєш, молишся, то ти мала би досвідчувати Ісуса. Сьогодні, тепер мали би досвідчувати Ісуса. Як ти досвідчуєш Ісуса? Як ти Його бачиш? І якщо ти Його бачиш і досвідчуєш, тоді як ти про це засвідчуєш іншим? Як ти говориш про Ісуса, якого ти досвідчуєш, як ти говориш іншим? Як ти про це ділишся? Як ти говориш про Ісуса? Я міг би розказувати кожний день або за тиждень дуже багато зустрічей, в яких я досвідчую Ісуса. Розкажу вам одну з таких зустрічей, яка відбулася в п'ятницю. У п'ятницю їх було багато, але йшов берегом Латориці, так як Ісус ходив берегом озера Галілейського, я часто ходжу берегом Латориці. Це наше одне з найпрекрасніших місць, де можна недалеко піти, прогулятися. Молився я Розарій. І тут назустріч мені йде знайомий брат у Христі, він приходить теж в наш храм. І ми з ним обмінялись кількома вічливими словами. Слава Ісусу Христу, як ся маєте, отче, ви уткіть, а я тут йду, молюся, а ти уткіть, а я тут теж. І потім він мені запропонував: давайте я з вами пройдуся. Він повернувся і пішов зі мною в напрямку вже сюди, я повертався.
І ми йшли десь 20 хвилин разом і почали розмову. Як ви думаєте, про що мукачівські чоловіки говорять, коли відключають світло <laughs> по 12-14 годин? Про генератори. Ми почали розмову про генератори, інвертори, акумулятори, як в кого що, як працює і так далі. А потім я почав йому свідчити про те, як я досвідчую Божу турботу і мир в цій ситуації, в якій знаходжусь, хоча це непросто, як я досвідчую мир під час цих виключень світла, як бачу, як Бог турбується, благословляє. І ми з ним продовжили розмову, як не втратити в цьому часі довіру, як не втратити мир, як не втратити присутність Бога через те, щоб піддатися наріканню, щоб піддатися осудженню і щоб піддатися заздрості. Наприклад, якщо у сусіда світло не виключають, або у сусідки. Я, наприклад, про кожного, кого говорять, що не відключають світло, я говорю «Алілуя!». Принаймні є такі люди, які менше, ну, скажімо так, загружені цим тягарем, і тоді чим менше людей загружені, чим більше людей має світла, по різних причинах нам не зрозуміти цього. Це велика таємниця з цим всім теж, зі світлом. Але дивіться, ми вибираємо, чи в цій ситуації ми втратимо мир, втратимо присутність, почнемо злитися, нарікати. А часто так буває, знаєте, що я з багатьма розмовляю на цю тему, коли відвідую, запитуюся, їжджу я по Закарпатті немало, запитуюся, хто, що, де, як собі радять, той собі такий акумулятор, той такий інвертор, у того там ще щось, той свічки і так далі. Кожний собі в якомусь сенсі, наскільки може, порадив. Одна з моїх знайомих говорить, відвідала родичів тут в сусідній країні, Мадярщині, недалеко, донька, і каже, вона так навчилася ходити без світла по хаті, що, каже, вона там ходила по хаті в них, а внучка каже: бабцю, чого світло не включиш? Каже, нащо, я і так вижу.
Одна свічка, оказується, може так багато світла дати. Ну, але це вже так, це хто як приспособиться. Але питання в тому, на чому ми зосереджуємося. Нещодавно був в одному місці, де теж трохи на цю тему проповідував, запитувався людей, як вони це переживають, чи не піддаються наріканню, що потрібно відкриватися на Господа, на Його турботу, дякувати, бачити те, що ми маємо. Ну і так цілу службу Божу світло є, під кінець світла служби світло виключається, це був вечір. Потім я пішов до однієї родини на вечерю, і там розповідає жінка, так було все файно, цікаво, а ми вийшли з церкви, і як тільки світло виключили, декотрі з наших прихожан коментують: «Но сволочі». Я їм проповідую, щоб вони не нарікали, не осуджували, то і виключать світло, і о, сволочі. І що? Втрачаєш? Втрачаєш Бога, втрачаєш Його. Це твій вибір, це мій вибір. Чи будеш нарікати, будеш засуджувати, будеш заздрити, чи будеш бачити, що в тебе є, що вже є 15 січня, а в нас постійно плюс, а кожний день щораз довший. Ми вже, можливо, й доходимо до, ну, добре ще, може там, але вже все рівно не буде таких морозів. А навіть якщо буде, ми рухаємося до весни. Ти це бачиш, ти це помічаєш? Що дні щораз довші, що світла потрібно щораз менше, добре, потрібно, щоб було тепло. Але ми на плюсі, у нас мінуса навіть не було. Ти за це дякуєш, ти це помічаєш, ти про це свідчиш, ти говориш про це. Чи ти говориш про злодіїв, про всіх тих, які мають, бо вони і так далі. Тобто, на що звертаєш увагу? І ми йшли 20 хвилин з ним, ділячись своїм досвідом, як Господь в цьому діє, як Він нас підтримує, як дає мир, яка боротьба внутрі відбувається, щоб не попасти в нарікання, не попасти в осудження. Ви знаєте, я 20 хвилин йшов і насолоджувався присутністю Ісуса Христа в цій розмові. Хоча перед тим я йшов і одному товаришеві за кордоном знімав наші вулиці, які можна переіменувати вулиці Генераторські. Не латоричний двір, а генераторний двір. <laughs> Коли світло виключають, то в цілому латоричному дворові виставка генераторів. Тобто можна йти і робити, не знаю, там відео, а можна йти, о, всього є, а в мене не є, о, уткіть у нього.
Як ми досвідчуємо, як ти досвідчуєш Ісуса, і коли ти починаєш про Нього говорити, дивіться, ми почали говорити про таку тему, про яку сьогодні всі говорять. Або дуже багато говоримо на цю тему, на тему світла. Як ти говориш на цю тему? Я почав свідчити про те, як духовна боротьба відбувається в цьому моменті, як злий дух хоче, щоб ми злилися, щоб ми нарікали, щоб ми осуджували. Тому що коли ми це робимо, ми в його території. Ми на території темряви. Він каже: ще і ще, ще нарікай, ще засуджуй, ще говори, як то все погано. Бійся, бійся, ще і ще. Ми на літургії ще і ще Господу молімося, ще і ще дякуємо Йому, прославляємо. А злий говорить нам тепер: ще нарікай, ще і ще нарікай. То кого ми впускаємо, брати і сестри? Це ми вирішуємо, це ми вирішуємо. А ми можемо навіть цього не помічати, що ми вирішуємо, як ми живемо. Чи живемо свідчачи, засвідчуючи, що Господь добрий, що Він в цьому часі до мене так приходить, зміцнює мене, дає мені розуміти, дає мені бачити, що я був сьогодні на проповіді, і Господь мене просвітив, показав мені, що я попадаю, як той ізраїльський народ, в нарікання, і в цьому наріканні я погружаю в темряву. Мені Христос сьогодні це відкрив. Після служби поділіться між собою, що тобі Господь відкрив. Поділися, що ти хочеш навернутися. Примнож присутність Ісуса в своєму житті. Бо, властиво, коли ми з вами, брати, дуже важливо і сестри, щоб ми свідчили про Ісуса, про Бога, як ми Його переживаємо, бо коли ми це робимо, тоді примножується світло, примножується добро, примножується любов. Навіть через просте свідчення, хоча це не просте, примножується добро і мир в нашій країні. І тоді, коли ми свідчимо, ми укріплюємось у стосунку з Ісусом, якого досвідчуємо, коли ми йдемо по латориці, на березі ріки або де-небудь, і не починаємо нарікати, починаємо ділитися, який Господь добрий, як я його досвідчую, як Він мене в цьому веде, як дає мені сили, і славлю Його. Тобто і таким чином, помножуючи добро, укріплюючись в стосунках з Богом, ми досвідчуємо Його присутність. Тому що Це властиво, ми втрачаємо його в моменті, коли починаємо концентруватися на злі, на тому, чого нам бракує. Коли ми на цьому концентруємось, ми не помічаємо все те, що маємо. І тоді, це, як знаєте, така дирка, коли буває в фільмах, що в самольоті є така дирка, і тоді все туди вилітає в цей літак. Так і в нас, коли появляється оця дирка нарікання, що ми починаємо концентруватися на тому чомусь темному, це темне вона втягує дуже сильно нас туди, в цю чорну диру. Але цю диру може запхати, закрити тільки Бог, якщо ми дивимося на те, що маємо, і дякуємо Богові за те, що маємо. Запрошую вас сьогодні, брати і сестри, принаймні 3 рази, це ваше домашнє завдання. Сьогодні, принаймні, 3 рази при різних зустрічах, чи то дома, чи з кимось ще по телефону, чи по вайберу, сказати, що доброго в твоєму житті. Що доброго в твоєму житті? Не те, що тобі бракує, як тобі погано, а про те, що доброго. І поміть. Поміть, можливо, людина захоче тебе стягнути знову в те, чого немає. Не дайся, не дайся. Не дайся стягуватися в розмову про негатив. Тримай фронт. Тримай лінію оборони про добро. І свідомо це роби. Спробуй сьогодні 3 рази зроби це. І помічай, коли ти втрачаєш, коли ти починаєш падати в негатив. Помічай, як втрачаєш присутність Ісуса. Засвідч сьогодні, брате, сестро, про те, як ти досвідчив сьогодні, а можливо в останні дні, дію Бога в твоєму житті. Амінь.